Месія з Назарета. Роздуми над Словом Божим на суботу четвертого тижня Великого посту. Того часу деякі з народу, почувши слова Ісуса, казали: «Це справді пророк». Інші казали: «Це Христос». Ще інші говорили: «Хіба з Галілеї приходить Христос? Хіба в Писанні не сказано, з нащадків Давида із Вифлеєма села, звідки був Давид, приходить Христос?» Тож через нього в народі виник поділ. Деякі ж з них хотіли схопити його, але ніхто не накладав на нього рук. Отже, слуги повернулися до первосвященників і фарисеїв, а ті сказали їм: «Чому ви не привели його?» Слуги відповіли: «Ніколи ще людина не говорила так, як цей чоловік». Тоді фарисеї їм відповіли: «Чи й ви також обмануті? Хіба хтось із старших чи з фарисеїв повірив у нього? Але цей натовп, який не знає закону, проклятий він». Каже їм Никодим, який приходив до нього раніше і був одним із них: «Хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку і не дізнавшись, що вона робить?» Та вони у відповідь сказали йому: «Чи ж і ти з Галілеї? Досліди і побачиш, що з Галілеї пророк не постає». І повернувся кожний до свого дому. Ніхто не очікував пророка з Галілеї. Хіба з Галілеї приходить Христос? Хіба в Писанні не сказано, з нащадків Давида із Вифлеєма села, звідки був Давид, приходить Христос? Досліди і побачиш, що з Галілеї пророк не постає. А Ісус прийшов до Єрусалима саме з Назарета. Чому так сталося, що вибраний народ розминувся з тим, кого так довго чекав? Може тому, що Господь не повинен жити згідно з нашими очікуваннями? Радше навпаки, це я маю жити згідно з очікуваннями Бога. Інколи я очікую приходу Бога з того чи іншого боку, з того чи іншого міста, від тих чи інших людей. А він несподівано приходить з такого місця, яке я не брав до уваги. Являє свою присутність через тих людей, якими я погорджував і нехтував. Кажучи біблійною мовою, приходить із Назарета. А що доброго може бути з Назарета?
Для одних Ісус був занадто людським, щоб бути Сином Божим, для інших – занадто незвичайним, щоб бути просто людиною. Важко було поєднати одне з другим, те, що Божий Син став повністю людиною, не перестаючи бути повністю Богом. Або, як висловився святий Афанасій Олександрійський, Божий Син став людиною, щоб людина могла стати Сином Божим. Текст Євангелія завершується дещо іронічно. І повернувся кожний до свого дому. Гадаю, в цих словах міститься натяк на приховану перешкоду, яка заважала пізнати Ісуса. Ніхто не міг вийти поза власний маленький світ. Кожен тримався своїх понять, поглядів, переконань. Свого, свого, свого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.